Автомобілі завжди були гордістю будь-якої індустріальної держави. У Радянському Союзі автопром теж був символом прогресу, але якщо уважно придивитися, то вся ця гордість трималася на західних кресленнях і станках. У совку навіть не спромоглися вигадати власний дизайн для своїх машин. Замість цього радянські інженери просто брали готові моделі, в кращому випадку купували документацію, а частіше відверто крали та копіювали. Сьогоднішнє відео про те, як Радянський Союз нахабно видавав чуже за своє, як автомобільна промисловість С Р С Р була повністю скопійована із популярних світових виробників. Цей формат дещо незвичний для нас, тож просимо вас підтримати підпискою, вподобайкою та коментарем. Якщо ж подібний формат вам сподобається, ми з радістю розповімо про інші галузі радянського піратства. Дякуємо, що підтримуєте український контент. А ми розпочинаємо. Розпочнемо із першого радянського авто масового виробництва ГАЗ-А тисяча дев'ятсот тридцять другого року. На перший погляд, це досить симпатична машинка, чи не так? Але якщо поставити поруч американський Ford Model A тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, ви одразу помітите, що це не просто схожість, це нахабна копія. Радянський Союз просто придбав у США технічну документацію, станки і навіть ліцензію на виробництво. Тобто ГАЗ-А – це була зовсім не вітчизняна розробка Радянського Союзу, а той самий американський Форд, якому приклеїли радянський шильдик. І знаєте, що найсмішніше? Навіть логотип ГАЗу в ті часи був підозріло схожий на логотип Форда. Це однозначно була вершина геніальності та потужності. Звісно, на цьому все не закінчилося, а тільки розпочалося. Не тільки легкові авто потрапили під копіювальний апарат С Р С Р. Наприклад, візьмемо вантажівку ГАЗ-А А, яку в народі прозвали полуторкою. Вона була точною копією американського Ford А А. Навіть з неймінгом нічого вигадувати не прийшлось. Радянські пропагандисти могли годинами розповідати про перемоги соціалістичного автопрому, але правда проста. Без американських креслень і технологій у С Р С Р не було б ні легковиків, ні вантажівок. І це ще не все. Ось, наприклад, перший радянський вантажний автомобіль АМО Еф п'ятнадцять також не був оригінальним. Його натхненням став італійський Fiat п'ятнадцять Ter. Виходить, що навіть вантажівки в С Р С Р були зроблені в Італії, але з класичним радянським пафосом.
А тепер погляньмо на радянський червоний путіловець Л один тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Цей автомобіль мав стати гордістю Ленінграда, але насправді воно було жалюгідною спробою скопіювати американський Б'юїк тридцять два дев'яносто тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Ця історія заслуговує окремого комедійного фільму. Адже тоді Радянський Союз просто купив два Б'юїки, розібрав їх до гвинтика і спробував відтворити. Але, як і слід було очікувати, щось пішло не так. Американська машина мала складну конструкцію, яку радянські заводи просто не потягнули. У підсумку випустили лише шість таких автомобільчиків. Так, ви все правильно почули. Лише шість автомобілів. І куди вони поїхали та чи поїхали взагалі залишається загадкою. Далі був ГАЗ М один, ще одна гордість радянського автопрому. Але якщо поставити його поруч із американським Ford модель бі сорок А, ви одразу зрозумієте, що це не просто схожість, це клон. Відповідно, рівень гордості відразу стрімко починає знижуватись. Радянські інженери навіть не намагалися щось вигадати самостійно. Вони просто взяли американський дизайн і назвали його своїм. І, як ви розумієте, це далеко не поодинокий випадок. Наприклад, перший радянський малолітражний автомобіль Кім десять сорокового року був клоном британського Ford Prefect. Виробництво цієї моделі навіть толком не встигли розпочати, бо через війну прийшлось швидко згорнути виробничі потужності. СРСР, мабуть, вирішив, що легше воювати, ніж розробляти власні авто. А ось іще один шедевр радянської копіювальної індустрії – «Москвич чотириста». Якщо подивитися на нього поруч із німецьким Opel Kadett К тридцять вісім, одразу видно, звідки ноги ростуть. Німецький автопром, як і зараз, так і в ті часи, славився якістю і стилем. Тож у СРСР вирішили, чому б не вкрасти цю красу і стиль? І вкрали, навіть не соромлячись. Те саме стосується автомобіля «Москвич чотириста два», який був копією Opel Olympia Rekord, а автомобіль «Москвич чотириста вісім» був натхненний Opel Kadett A тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ну і відомий «Москвич чотириста дванадцять» також не став винятком. Його дизайн запозичили в Opel Kadett B тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Очевидно, що радянські інженери вважали, що копіювати німецькі машини – це і є вершина інновацій. А тепер поговоримо про наш культовий «Запорожець». ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, який у СРСР називали суперсучасним і стильним автомобілем. Проте він був майже точною копією італійського Fiat шістсот.
У телевізійних репортажах розповідали про елегантний дизайн і технічну досконалість, але чомусь забували згадати, що цей дизайн народився в Італії. Те саме стосується ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість. Його натхненням став німецький ен ес У Принц чотири. Радянські конструктори, звісно, внесли деякі зміни, але загалом це був той же німець, тільки з радянською душею, тобто з купою недоліків і вічними поломками. Навіть представницькі авто в СРСР не обійшлися без копіювання. Автомобіль ГАЗ тринадцять «Чайка», якою так пишалися радянські еліти, була натхненна американськими Packard Caribbean і Packard Patrician. Волга ГАЗ двадцять один також не була оригінальною. Її дизайн запозичили в американського Ford Mainline, а фігурка оленя на капоті нагадує прикраси з автомобілів Chrysler із тих років. ГАЗ двадцять чотири Волга пішла ще далі, копіюючи американський Ford Falcon. А ЗІС сто десять, ще один представницький автомобіль, був клоном американського Packard сто вісімдесят. Виходить, що навіть радянська еліта їздила на американцях тільки з радянськими шильдиками. Москвич двадцять один сорок один, який почали випускати в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, був копією французької сімка Chrysler тринадцять вісім. Проблема в тому, що на момент запуску виробництва ця модель вже виглядала застарілою. Французи давно перейшли на нові моделі, а в СРСР продовжували клеїти вкрадені шильдики на вчорашній день. Радянський автопром був як старий касетний магнітофон, відтворював лише те, що давно записали на Заході. Автомобілі – це була лише вершина айсберга. Радянський Союз копіював усе, що бачив, від мотоциклів до космічних кораблів. Давайте подивимося, як це виглядало в інших сферах машинобудування. Радянські мотоцикли – це окремий парад плагіату. Наприклад, мотоцикл М сімдесят два був копією німецького Б М В Р сімдесят один. Радянський Іж сорок дев'ять запозичив дизайн у німецького Д К В Н З триста п'ятдесят, а легкий мотоцикл К сто двадцять п'ять був клоном Д К В Р Т сто двадцять п'ять. Перший серійний мотоцикл СРСР Л триста також не був оригінальним. Його скопіювали з німецького Д К В Луксус триста. Навіть моторолер Вятка В П сто п'ятдесят виявився копією італійської Vespa G S сто п'ятдесят. Виходить, що радянські байкери ганяли на німецьких та італійських ідеях, думаючи, що це вітчизняна гордість.
Громадський транспорт у С Р С Р також не обійшовся без запозичень. Автобус ЗІС сто п'ятдесят чотири був клоном американського Г М С Т Д Г тридцять шість десять, тролейбус М Т Б вісімдесят два і трамвай М Т В також натхненні американськими аналогами. Радянські пасажири їздили на західних ідеях і ненавиділи страшний Захід, навіть не підозрюючи про це. Навіть паровози в С Р С Р не були оригінальними. Паровоз з назвою Йосип Сталін двадцять шістнадцять копіював американський Комодор Вендербілт Стрімлайн. А паровоз П тридцять вісім був клоном американського Big Boy. Трактор Сталінець шістдесят виявився копією американського Caterpillar шістдесят. Виходить, що навіть сільське господарство і залізниці в С Р С Р трималися на західних технологіях. У військовій сфері плагіат процвітав не менш буйно. Танк Б Т два тисяча дев'ятсот тридцять першого року був створений на основі американського танка М дев'ятнадцять двадцять вісім Крісті, купленого разом із документацією. Легкий танк Т двадцять шість скопіював британський Вікерс М К Е, а позашляховик ГАЗ шістдесят сім Б був клоном американського Бентам Бі Ер Сі сорок. Навіть гелікоптер Як двадцять чотири був натхненний американським Піасекі Шерпі Rescue, а літак Лі два був копією Дуглас Ді Сі три. А надзвуковий літак Ту сто сорок чотири, який так любили хвалити в С Р С Р, підозріло нагадує британо-французький «Конкорд». І хоча Ту сто сорок чотири полетів раніше, ніж «Конкорд», але це зовсім не про інновації, а про промисловий шпіонаж, який, як ви розумієте, був дійсно на найвищому рівні. І нарешті, вишенька на торті – радянський космічний корабель «Буран». Він був створений через сім років після американського шатла «Колумбія» і здійснив лише один політ, тоді як «Колумбія» злітала двадцять вісім разів. Радянські пропагандисти могли кричати про космічну велич, але правда в тому, що «Буран» був черговим клоном, створеним на основі американських технологій. Радянський Союз, який завжди називав себе світовим лідером прогресу, насправді був величезною копіювальною машиною. Від автомобілів до літаків, від мотоциклів до тракторів, усе, що в С Р С Р видавали за власні розробки, було запозичене, куплене або вкрадене у Заходу. І це не просто технічна неспроможність, це менталітет. С Р С Р не хотів і не міг створювати щось своє, бо вся енергія йшла на пропаганду величі та придушення інакодумства. Замість інновацій – копіювання, замість творчості – шпіонаж.
Чому це важливо зараз? Тут все дуже просто, бо міф про велич СРСР і велич Росії досі живе в головах деяких людей як на Заході, так і деяких окремих представників України. Але правда в тому, що без західних технологій Радянський Союз не мав би ні автомобілів, ні літаків, ні космічних кораблів. І коли хтось розповідає вам про велич совка, просто покажіть йому це відео, щоб якомога більше людей дізналися правду. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.